Привіт, виповзли сьогодні трішки походити по лісу, подивитись. Що? Ну, підемо туди, подивитися лисичку, може білого що-небудь пошукати. Дощі просила, ліс сухий, все рівно, ну, не факт, що щось знайдемо. Ящерочка по пеньочку ганяє. Знаєте, яйка така маленька. Яйка. Клас. Я тут ящерку на пеньку знімаю. Слухай, вообще, перший красунчик уже, дивіться, який. О. Так, гусеничка якась. І мурашки вже двіжкують вокруг неї. Це ще два які красення.
Ну, я
Огонь вообще.
Какой-то мужчина,
Поплавочок. Ну так, беруть же ж. Я ж бачила, беруть шапочки, беруть, маринують.
Да, він казав, що він готував смажив і йому, ну, сказав, що нічого, але нічого фантастичного. Суки пришли, фоткают, надо ребенке тут.
Да, красавиця, да? Скажи. Ага.
Или ты мне скинешь, да?
Там, ну, може, тебе камера лучше, так, на свою сотку. Короче, прикол. Нора, а в норі росте гриб на вході. На вході до нори лисички росте грибок. Ще один ось красунчик. Гляньте, який молоденький, гарненький. Оп. Біленького маленького. Як бочечка. Що ми знайшли?
Дупло дерева.
Це в нас що?
Сосна.
Сосна. Ну, це нарост який, це. Бляха, що воно там гупає? Це тот самий. Це може даже бути. Може даже рак бути. Ти бачила рак дерева, ні?
А що таке буває?
Да, отак, отакі ми повністю обліплені, наче бородавками великими.
Я не бачу.
Стріляють. Багато сироїжок, трухлих. Ау! Пошли ми, коротше. Дальше шукати. Іду! Коротше, усі лисички на вихідних хтось повибирав. Таке он. Небагато, ой, паук уцепився. Підемо ще одне місце провіряти. Трішки є. Ой. Зараз поковиряюсь, може щось іще знайду. Лисички. Ой. Потроху є. Оу! Віця вже поспіває, бачите? Небагато, але трішки є.
Ручка он лежить. Красавиця. Ось, о, дивись. Вон глянь. Є. Що у нас є? Сухенький. О, він старий уже. Ну, я його оставлю, хай розмножається, Кать. Він уже старий, поняла вообще. Йдемо, це щось ми шукаємо. Кажу, Катя, де гриби? А Катя каже, не знаю. Хтось повибирав наші всі гриби. Пройшлись по всіх грибних містах, а везде перерито, як на Бродвеї. Це капець. Да, це хтось пройшовся вже з утреця. Вигріб усе. Коротше, йдемо в сторону додому. Ну так, трошки взяли. Що? Ой, давай тут ще глянемо. Пакет, дивись, а там бомба замедленного действия. Усе може бути. Якісь, це тут хтось он вирізав провода, капець, що тут таке нема. Находила все, блін, в лісі. Прийшла додому, значить, що ось біленькі, це моховичок зелений, лисичка і сироїжечка, ну і чорниці пару гілочок. І ще ракушка пуста, чистенька, тому якусь поробку зроблю. Отакий сьогодні результатик. Невеличкий, не пусто, не густо, але й не пусто.